Чи є різниця між людським потенціалом і людськими здібностями? Давайте розбиратися більш детально. Давайте з поняттями розберемося. Що таке потенціал? Ну, потенціал – це якась гіпотетична можливість. Гіпотетично, всі люди на планеті Земля, незалежно від віку, можуть чомусь навчитися. Якщо докладуть зусиль, якщо у них будуть вчителі, або, життя заставить, знаєте, і таке буває. Тобто ми всі можемо навчитися читати, писати, ми можемо навчитися танцювати, грати на різних музичних інструментах, розбиратися в архітектурі, мистецтві, програмуванні. Ми можемо розбиратися в лікуванні якихось там хвороб. Потенційно можемо всі. Але хтось буде робити це краще. І ось тут мова вже йде про здібності. Тобто, що таке здібності? Здібності – це коли потенціал яскраво виражений у якоїсь конкретно взятої людини. І амплітуда його прояву висока. Ну, наприклад, наша молодша донька ще взагалі не вміла малювати, але вона вже стояла там в рік і обмальовувала стіни в нашому будинку. Відірвати від того процесу було неможливо. І ви бачили, багато хто з дітей любить малювати, багато малює. Це не означає, що вони потім стають архітекторами, художниками чи дизайнерами. Чому? Тому що здібності потрібно розвивати. Уявіть собі таку ситуацію. Ви приходите до школи або до дитячого садочку, і вам вчителька каже: слухайте, у вашої дитини є здібності. Сьогодні ми малювали там казковий ліс, і її малюнок відрізняється від усіх інших. Вам потрібно звернути на це увагу. Вам потрібно навчити її малювати. Вам потрібно віддати її до художньої школи. Ви такі: добре. І, послухавши вчителя, ви віддаєте свою дитину до художньої школи. Чому? Тому що якщо здібності не розвивати, вони не реалізуються. Вони так і можуть залишити здібностями. Ну, знаєте, коли ми дивимося ті шоу талантів, коли виходять люди, у яких є голос, є слух, а вони ніколи не навчалися в музичних школах, але вони класно співають. Оце і є здібності. Для того, щоб вони розвивалися, потрібно, щоб щодня або декілька разів на тиждень ми вправлялися в своїй майстерності, опановували нові інструменти. Ну, якщо ми говоримо про живопис, да, то, наприклад, там малювати акварелью одна історія, малювати олією інша історія, малювати гуашу третя історія, малювати сепією і ще інша абсолютно техніка. І кожного разу нам потрібно вправлятися в одному і тому ж самому напрямку для того, щоб підвищувати свою майстерність і вправність володіння цією технікою. Ось так розвиваються здібності. Хороша новина. Здібності розвиваються протягом життя.
І немає навіть значення інколи, скільки років людині. Знову ж ті самі конкурси, да, талантів. Люди інколи виходять, які так, ну, за компанію пішли на конкурс, заспівали, це сподобалось журі, вони потрапили в табір тренувальний, де вони розвивали свої здібності, да, і виграли шоу, а потім стали співаком або танцюристом. Хоча жодного разу, ну, начебто не збиралися, але у них були здібності, і вони тренувалися, тренувалися, тренувалися і щоразу показували вищий рівень майстерності від попереднього. Тобто, круто, коли здібності розвиваються з дитинства. Да? Але протягом всього життя ми можемо розвивати свої здібності. І це хороша новина для дорослих людей, які і досі не знають, чим їм подобається займатися в житті. Тож згадайте, будь ласка, що вам подобалось в дитинстві. Випишіть це на аркуш паперу. А потім пройдіть декілька тестів різних абсолютно на профорієнтацію. Ну так, щоб зрозуміти, до чого у вас більше схильностей і тих самих потенціальних здібностей. Да? А потім накладіть одне на інше і спробуйте понавчатися. І щось точно ви оберете. І ви відчуєте радість життя, реалізацію, натхнення, тому що саме так воно і працює. Якщо ми повертаємося до дітей, мало того, щоб ви просто віддали дитину до художньої школи, потрібно, щоб вона туди ще ходила, хотіла, докладала зусиль, і щоб педагог докладав зусиль, з іншого боку теж. І оце надзвичайно важливо. А ще потрібні класні матеріали, з якими вона працює. Я пам'ятаю, коли наші діти навчалися малювати, то майже всі їх вчителі казали наступне: слухайте, пензлі мають бути ось такі. Ну тому що коли дитина щось робить, те, що вона залишає на папері, має зовсім іншу форму. Тобто пензлі мають бути класними, папір має бути відповідним, фарби мають бути відповідними. Тож, якщо ми навчаємо, то давайте навчати на кращому. А ще здоров'я у дитини має бути, наснаги і натхнення для того, щоб займатися якоюсь справою і працювати, працювати, працювати і працювати над тим, щоб вдосконалювати свою майстерність. Знаєте, ми дорослі, коли кажемо дітям, ти маєш працювати, це тобі потім знадобиться, це не працює. А що працює? Працює живий інтерес до якоїсь справи. Ось коли дитина чомусь захоплена, вона малює знову, знову, знову і знову. І ви кажете, боже, як це складно. А дитина каже, ні, мені було неймовірно цікаво. І ось тут круто, коли співпадає надзвичайно і людина, яка навчає, подобається вашій дитині, і процес сам подобається, і тоді рівень складності не помічається. І навіть важка праця перетворюється на суцільне задоволення. І якщо ми це понесемо далі по життю, то, знаєте, як кажуть, найкраща робота, яка в мене була, то моє хобі, за яке мені ще й платять. Я би так його робив, мені подобається, а тут за нього ще й платять. Нам має подобатися те, що ми робимо.
Бо інколи здібності бувають, але сам процес не настільки захоплює дитину. Дивіться, у мене, я живий приклад цього, у мене балетна нога. Ось, я можу покласти, і в одній площині буде моє коліно знаходитися, п'ятка і пальці. Всі притиснуті, і всі будуть знаходитися і торкатися однієї площини. І коли я, навіть в дитинстві мене відводили в танцювальні гуртки, бо цього неможливо було не помітити, я там, знаєте, коли чула музику, я починала танцювати в дитинстві. А всі тренери казали: Боже, ми роками працюємо над тим, щоб поставити таку ногу, а вона є. Але ніколи процес танцю не захоплював мене настільки, як процес читання, як процес пізнання чогось. Я обожнювала копатися в інформації, дізнаватися щось нове, але я не настільки обожнювала танцювати, хоча у мене дуже добре виходило. Я не стала танцюристкою взагалі. Я психолог. Я, значить, вправлялася в підвищенні майстерності в зовсім інших своїх здібностей. Тобто у вашої дитини, скорше за все, їх є багато. І не всі будуть настільки реалізовані, як деякі. Але як батьки ви маєте докласти зусиль, щоб у вашої дитини була можливість спробувати покращити, реалізувати, розвинути свої здібності. Тобто її потрібно водити по різним гурткам. Потрібно, щоб вчителі там були класні. Потрібно, щоб дитина пробувала. І якщо їй подобається, рухалась далі. Якщо не подобається, ви кажете, окей, йдемо ще кудись. Пробуйте, завжди намагайтеся. Потенціально дитина хоче все. Я хочу і стрибати, і в гурток танцю, і на робототехніку, і на вокал, і в художню студію, і в театральну студію. Прекрасно, спробуйте це все. І залиште дитину там, де їй найбільше подобається. Інколи здібності бувають дуже різні. Наприклад, я знаю одного класного пацана, у якого були яскраві здібності, проявлені до баскетболу і до театральної справи. І там, і там він отримував неймовірне задоволення і показував найвищі результати. І багато років вправлявся в тому. Навіть якщо здібності диаметрально різні, продовжуйте давати дитині можливість їх розвивати. Знаєте, не можна сказати, що у моєї дитини немає ніяких здібностей, їй нічого не цікавить, тільки тому, що ви навіть не спробували дізнатися, а до чого у неї здібності. І так само не можна сказати, що моя дитина надзвичайно талановита і з нею все буде добре в житті, тому що у неї є здібності, але ви їх не розвивали. Тут є кумедні історії. Одного відомого художника не взяли до художньої академії, тому що у нього були яскраві здібності до малювання, а от не було навичок. І йому сказали, йди повчися. І він пішов і повчився, і потім його взяли до цієї академії. Якщо ми будемо говорити, наприклад, про українських митців, Марія Приймаченко, яскраві здібності, в яких вона весь час вправлялася, і вона самоучка була. Але вона от постійно малювала там, малювала, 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 малювала. І дивіться, картини Марії Приймаченко знає увесь світ. А якщо ми поговоримо про Тараса Шевченка, про якого говорять, ну в школах принаймні, що це відомий видатний український поет, то насправді краще і правильніше було б сказати, що це спочатку видатний художник, а вже потім видатний поет і відомий поет. Бо свого часу перші яскраві здібності, які у нього проявилися, які були помічені, були здібності до малювання. Спочатку це помітив дяк і забрав його до себе навчатися, потім маляр із сусіднього селища помітив і забрав до себе навчатися. Потім всі побачили, що є такий у пацана хист. І його пан Енгельгард направив його в художню академію у Санкт-Петербург. Шевченко був самоучкою. І у нього не було такого, знаєте, непреривного навчання, яке б давало йому можливості, ну просто неймовірно розвинути той потенціал здібності, який у нього був. Але надзвичайне було бажання і жага. І свого часу він був більше відомий саме як художник, його роботи купувалися, і про нього говорили і продовжують говорити митці, які добре знаються на картинах, на художньому мистецтві, як про Рембрандта, як про новатора, тому що багато технік, які використовував Шевченко, потім пізніше почали використовувати і зробили напрямками в цьому мистецтві інші художники. І якби Шевченко був вільною людиною, я думаю, на сьогодні він стояв би там Ван Гог, Рембрандт, десь в цьому колі відомих митців, які прославили себе саме тим, що вони малювали, писали картини. Оскільки він був самоучкою, а став надзвичайно професійним фахівцем, ми можемо говорити іноді, що навіть попри несприятливі умови, якщо у людини є здібності і хоч якісь найменша можливість їх реалізовувати, вправлятися в певній майстерності, це може досягнути рівню таланту, який буде знати увесь світ. І пізніше, значно пізніше, у нього проявився хист до складання віршів. І ми зараз знаємо його більше як поета, ніж як художника, але він був набагато більш обдарований, ніж просто як поет. І так багато-багато людей. Потенційно ми можемо всьому навчитися, але точно у нас є 1, 2, 3, 5, 10 здібностей. Якщо ми спробуємо їх розвивати, і нас це захопить, от мене танці не захопили. Я завжди обожнюю музику, я рухаюсь завжди, коли її чую. Мій день починається з музики і супроводжується музикою, і танцями. Але я не настільки цим була захоплена, як я вже казала, як тим, <laughs> як наскільки я любила читати книжки або наукову літературу. Да? І ось я пішла в цьому напрямку. І ваша дитина, і ви так само точно маєте одну або декілька здібностей. Тож спробуйте вправлятися в майстерності в декількох напрямках, до яких у вас є здібність. Тому що здібності розвиваються протягом усього життя. Більш того, вони розвиваються тільки тоді, коли ми робимо певні дії, щоб підвищити нашу майстерність. Буде вам щастя і буде щастя вашим дітям, якщо вони зможуть спертися, знаєте, на фундамент своїх здібностей, розвинути їх і далі йти по життю, роблячи те, що їм надзвичайно подобається, те, до чого у них є хист, і те, в чому вони можуть себе повністю реалізувати. Успіхів вам і вашим дітям!